Усім привіт, дорогі друзі! Дуже рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Міла, якщо ви тут вперше, і сьогодні я хочу розповісти вам про всі свої книжкові покупки та всі новинки, які з'явилися в моїй бібліотеці. Влаштовуйтесь зручніше, можете приготувати собі щось смачненьке. У мене сьогодні кава від двадцять п'ять Coffee Roasters. До речі, нагадую, що від мене діє промокод Мілка, який дарує знижку п'ятнадцять відсотків на всю каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Перш ніж ми почнемо, я буду дуже рада, якщо ви поставите вподобайку під цим відео та напишете коментар після перегляду, бажано більше семи слів, щоб це відео просувалося. А також я буду дуже рада, якщо ви підпишетесь на мій канал. Я намагаюся створювати якомога більше цікавого контенту і сподіваюся, що він вам сподобається. Розпочати це відео я б хотіла з розпаковки посилки від видавництва ка ес де. Вересневі новиночки, давайте подивимось, що я тут обрала для себе. І перша книга, така дуже яскрава новиночка, називається «Насувається темрява». Мене дуже заінтригувала анотація цієї книги, тому я вирішила, що хочу познайомитись з нею. Тут буде розповідатися якась захоплива історія про те, як на безлюдному острові шестеро людей будуть брати участь у реаліті-шоу. За цим реаліті-шоу буде спостерігати просто мільйони глядачів і, звісно, там станеться вбивство. Я дуже люблю такі герметичні детективи, коли ти сам можеш дізнатись, хто саме вбивця, тому що усі учасники цієї історії знаходяться в якомусь закритому приміщенні або, наприклад, безлюдному острові, як тут, або в потязі. Коротше кажучи, для мене таке дуже цікаво, тому будемо разом з вами читати. Мені дуже сподобалось оформлення цієї історії, обкладинка привертає увагу і, до речі, вона не дуже велика за об'ємом. І, до речі, тут є запитання для книжкового клубу. Це мені дуже спрощує мою роботу, якщо ми раптом оберемо цю книгу для обговорення, мені буде набагато легше. Наступна книга Долі Олдертон «Хороший матеріал». Тут розповідається про головного героя на ім'я Енді, який є стендап-коміком, якого покинула кохана. Його серце просто розбите, тому що вона пішла, навіть не пояснивши ніяких причин, і він вирішує, що це хороший матеріал для його стендапу. Я чула про цю книгу дуже багато позитивних відгуків, це така, я так розумію, романтична комедія, і із задоволенням буду її читати. До речі, вона трішки такого збільшеного формату у порівнянні з іншими книгами від ка ес де. Давайте я вам покажу, щоб вам було видно. Ось так. І трішки навіть ширша, мені здається. Угу, трішки є. Мені, в принципі, сподобався такий формат, але, до речі, тут шрифт трішки менший, аніж зазвичай. Сторінок тут у нас в цій книзі, зараз я вам скажу скільки.
триста шістдесят п'ять. Я думаю, що книжечка невеличка, прочитається досить швидко, особливо, якщо вона дійсно така цікава, як я б чула по відгукам. Наступна книга називається «Побачення за передбаченням». Якщо чесно, я навіть не читала анотацію цієї книги, я просто вирішила, що це, скоріш за все, якийсь любовний роман. Я їх періодично читаю, коли мені більше не хочеться нічого іншого, коли мені вже набридають трилери та детективи, які я обожнюю просто, то я просто беру якийсь любовний роман і з ним відпочиваю. В цій історії буде розповідатись про дівчину на ім'я Дафна, яка отримує підказки від Всесвіту. Кожного разу, коли вона знайомиться з новим хлопцем, звідкись з'являється папірець, на якому написано ім'я цього хлопця та час, який вони пробудуть разом. Вона вже до цього звикла і кожного разу просто читає папірець і бачить там ім'я, наприклад, Нік три місяці або там Том п'ять місяців. Але одного разу вона знайомиться з Джейком і на папірці бачить тільки ім'я Джейк, без чисел, без дат. І це її, звісно, дуже інтригує. Що ж там такого буде, мені цікаво. Сподіваюся, що ця книжечка мені сподобається, буде читатись захопливо та швидко. А от наступна книжечка – це у нас, звісно, вже трилер, без цього жанру ніяк не обійтись. Це у нас «Тікай, червона, Ноель в Ілі». Моторошний динамічний трилер, нам це обіцяють, теж дуже невеличка книга за об'ємом, скоріш за все, теж двісті сторінок, двісті дев'яносто вісім сторінок. Тут буде розповідатись про двох дівчат, які вирішили поїхати на вечірку, сідають в авто, і коли вони їдуть, вони звертають з головної траси та вирушають по дорозі, де немає взагалі ніяких машин, щось дуже таке невідоме, ліс навколо. Вони вирішують, що вони не будуть тривожитись і згадувати якісь моторошні історії, але через деякий час вони помічають, що за ними їде якийсь фургон. І потім вони розуміють, що він переслідує їх. І ця історія вже перетворюється на якусь історію виживання. А також важливо відмітити, що мобільний зв'язок на цій дорозі повністю зник. Мені здається, що це буде дуже моторошно, я таке люблю, а зовсім скоро у мене, скоріш за все, будуть якісь марафони детективів та трилерів, тому я вирішила, що чому б цю книжечку і не прочитати. Тепер переходимо до новиночок, які у мене з'явилися від видавництва «Віват». І перша книга називається «Сем на зв'язку» Дастін Тао. Неймовірно гарна книга, обкладинка, зріз, форзаци, ось такі кольорові, і початки розділів дуже гарні. Мені дуже сподобалось, як виглядає ця книга, тому я вирішила, що хочу її прочитати. Тут розповідається про дівчину, яка втратила, на жаль, свого хлопця, він помер, і у стані горя вона починає йому постійно дзвонити. Але одного разу він бере слухавку. І вони починають спілкуватися. Вона розуміє, що вона з ним спілкується з потойбіччя, і яким чином це допоможе або навпаки ускладнить ситуацію пережиття цього горя, ми дізнаємось, коли прочитаємо цю історію. Мені здається, вона буде досить скляна, така драматична, і, можливо, я навіть буду багато плакати над нею.
Не знаю, але сподіваюся, що книга мені сподобається, тому будемо читати. Наступна новинка від видавництва Віват, яка у мене з'явилася, називається «Пісня Ахіла» Медлін Міллер. Я чула дуже багато позитивних відгуків за кордоном на цю книгу. Я бачила, що всі просто в захваті від цієї історії. І я дуже чекала, коли ж ця книга вийде українською. І от нарешті вона в нас. Коли вона тільки вийшла, я побігла в книгарню, вихопила, до речі, останню на той момент в книгарні є. Я дуже таке люблю, коли остання книга на полицях і вона моя. Звісно, через декілька днів завезли нові, але мені тоді було приємно. Медлін Міллер пише свої історії, засновані на давньогрецькій міфології. Якщо чесно, я нічого про це не знаю, ніколи цим не цікавилась, тому я вирішила, що вже саме час поцікавитись хоча б за допомогою художньої літератури з міфами, легендами, можливо, мені буде цікаво. Саме тут розповідається про двох юнаків Патрокла та Ахіла. Патрокл – сором'язливий принц, а Ахіл – безстрашний воїн. Вони дружать з самого дитинства, але згодом їх дружба переростає у дещо більше, і коли вони вже дорослішають, на жаль, починається війна, і Ахіл має піти воювати. І я так розумію, що саме ця подія повністю змінює хід цієї історії, і, можливо, вона також викличе у мене сльози, переживання, не знаю, але я сподіваюсь дуже, що ця книга мені сподобається, і, можливо, я продовжу знайомство з творчістю цієї авторки. Як я вже сказала, готуються моторошні марафони осінні, де я буду читати моторошні історії, тому я, звісно, запаслась детективами і трилерами майже на всю осінь, а можливо, мені не вистачить і доведеться ще купувати. І наступні п'ять книг саме такі. До речі, першу я вже встигла прочитати і не дочекалася до марафонів. Це у нас «Прислухайся до брехні» Емі Тінтера. Тут розповідається про дівчину, яка колись е, отямилась, вона вся в крові, а поруч її мертва подруга. Всі, звісно, запідозрили, що саме вона її вбила, але вона нічого не пам'ятає, а поліція не змогла знайти суттєвих доказів. Проходить п'ять років, і Люсі дуже важко живеться з тим, що всі досі підозрюють саме її у вбивстві, і вона сама не пам'ятає, чи зробила вона це, чи ні. Але в їх містечко приїздить дуже популярний подкастер True Crime, і він вирішує, що саме цю справу він цього разу буде обговорювати та розслідувати. Люсі не дуже цьому рада, але доведеться все ж таки з ним співпрацювати і дізнатись, хто ж все ж таки вбив її подругу. Якщо чесно, я просто обожнюю true crime. Я дивлюсь на Ютубі подібні відео і серіали з такими мотивами я дуже люблю. Тому, коли я побачила це слово в анотації цієї книги, думаю, мені точно потрібно. І тут, до речі, сама історія, вона періодично йде у вигляді, скажімо так, інтерв'ю випусків цього подкасту. Це дуже цікаво та незвично. Маленький спойлер до прочитаного. Я цю історію прочитала за два дні, і мені вона дуже сильно сподобалась, але детальніше все ж таки розкажу вже у наступному відео.
Наступна книга називається «Що приховує ліс» Кейт Еліс Маршалл. Ця історія розповідає нам про дівчинку, яка дуже захопилася різними ритуалами, магією, їй дуже це подобається, і вони разом з подругами усе літо ходили по лісу та щось там вигадували. Але одного разу в лісі на них нападають. Головна героїня отримує дуже багато ножових поранень, але вона змогла вижити і навіть змогла допомогти поліції спіймати кривдника та заарештувати його. Проходить понад двадцять років, і одна з цих дівчат вирішує, що вона хоче розказати правду, що ж насправді тоді сталося. Можливо, хтось з них збрехав і, можливо, засудили невинну людину. Я дуже люблю такі історії, коли до закритої вже справи повертаються через багато років і з'ясовуються якісь нові подробиці. Іноді ми навіть просто в шоці знаходимося від розв'язки. Я сподіваюся, що тут буде саме так. Я обожнюю несподівані фінали, тому буду зовсім скоро її читати. Наступна книга називається «Блакитна година» Пола Гоукінс. Я вже знайома з творчістю цієї авторки з книгою «Дівчина у потягу». Вона мені, я пам'ятаю, дуже сильно сподобалась. Я її читала, мені здається, років сім тому, потім ще дивилась екранізацію. Тому, коли я побачила, що вийшла якась новиночка, думаю, мені потрібно. Тут розповідається про таємничий острів Еріс, до якого можна дібратися тільки за тонкою стежкою у тільки деякі години доби, я так розумію, в блакитну годину, коли немає припливів, щось подібне. І на цьому острові знаходиться будинок. В цьому будинку живе спадкоємиця відомої художниці, і у цієї художниці колись дуже давно зник чоловік таємничим чином. І ми дізнаємось всі ці таємниці, я так розумію. Не знаю, анотація досить така заплутана, нічого майже не зрозуміло, але буду читати. Я сподіваюся, що ця книга мені теж сподобається, як і «Дівчина у потягу». На той, на той момент мені дуже сподобалось, як саме пише авторка, її книга була динамічною, неможливо було просто відірватися, тому маю надію, що тут буде так само. Наступна книга називається «Група підтримки останніх дівчат» Грейді Гендрікс. Я читала у цього автора книгу, яка називається «Посібник зі знищення вампірів» для Південного книжкового клубу. І мені дуже сильно сподобалась ця книга. Вона була написана з гумором, її було цікаво читати. Тому я, коли побачила, що виходять новинки у цього автора, нещодавно вийшла новинка у В С Л «Як продати будинок з привидами», а тепер ще вийшла ось ця книга, я їх купую, тому що мені прям дуже сподобалось, як саме пише автор. В цій книзі розповідатиметься про головну героїню, яка вижила у страшному злочині, де було вбито її всю родину та навіть поліцейських. Після цього протягом шістнадцяти років головна героїня відвідує групу підтримки останніх дівчат разом з ще п'ятьма дівчатами, які також були останніми вижившими. Вони спілкуються, підтримують одна одну і намагаються розпочати нове життя.
Але одного разу одна з них не приходить на це зібрання, і вони розуміють, що з нею щось сталося. Можливо, хтось дізнався про їхню групу підтримки і знову хоче зруйнувати їхнє життя. Мене, якщо чесно, дуже заінтригувала ця анотація, мені здається, що мені дуже сподобається. До речі, я чула вже позитивні відгуки на нашому українському буктюбі та буктоці про цю книгу, тому я заінтригована. Наступна книга називається «Закон про шлюб» Джона Марса. Я знайома з творчістю цього автора, я люблю, як він пише, я читала у нього «Суджені», «Пасажири», «Ув'язнені брехнею». Не всі книги мені сподобались, але от що стосовно «Суджені», я була там просто в захваті від цієї книги. Тому, коли побачила цю, я вирішила прочитати анотацію, яка, до речі, мені чимось нагадала мою улюблену книгу у Джона Марса. Тут розповідається про, скажімо так, альтернативну реальність, в якій ваш шлюб контролює держава. Разом з чоловіком ви можете підписати договір, що ваш шлюб буде раціональним. Ви маєте відповідати багатьом вимогам, за вами будуть слідкувати, щоб ви не сварилися, щоб у вас все було добре. Будуть спеціально навчені штучні інтелекти, фахівці, купа людей, які просто будуть за вами постійно слідкувати. Якщо ви будете відповідати вимогам, то будете отримувати доступ до всього дуже класного, там елітні школи, лікарні, район елітний, в якому ви можете жити, тобто все на вищому рівні. А от якщо ні, то вам загрожує навіть, можливо, смертельна небезпека. І в цьому експерименті будуть брати участь чотири пари, про які нам буде розповідатися у цій книзі. І кожен розділ там буде розповідати про нову пару. Як ми вже звикли, у Джона Марса кожен розділ закінчується якось несподівано, вони короткі, дуже динамічно читаються, неможливо відірватись, тому я, звісно, вирішила купити цю книжку. Якщо чесно, я вже почала читати цю книгу, я знаходжусь на тридцять шостій сторінці наразі. Не скажу, що мене прям захопило з перших сторінок, і я дуже хочу продовжувати далі, але все ж таки буду. Сподіваюся, що ця книга мені сподобається і перше враження трішки виправиться, бо це тільки перші сторінки, можливо, я забагато очікую від перших сторінок. Далі переходимо до новинок, які у мене з'явилися від видавництва ер ем. Перша книга називається «Божественні супротивники» Ребекки Росс. Можливо, для вас це несподівано, що у мене в руках фентезі-книга, я ж не читаю цей жанр, але я вирішила, що так як на моєму каналі з'явилась нова рубрика «Книжковий експеримент», я буду читати книги і ті жанри, яким я раніше не приділяла уваги, і знайомитись, можливо, мені все ж таки сподобається. Тому, коли я побачила, що вона вийшла українською, ще й у видавництва ер ем, я була просто в захваті. Чому? Тому що ви всі знаєте, що видавництво ер ем видає неймовірної краси книги. Просто подивіться, вони зробили таке тиснення гарне. Вони зробили ось такі неймовірно атмосферні форзаци.
Зріз. Шрифт, як завжди, зручний. О, тут ще так прикольно зроблено, якісь листи. Боже, я не можу. Це настільки гарно, просто якийсь витвір мистецтва, не інакше. Навіть якщо мені не сподобається сюжет цієї книги, я, скоріш за все, залишу її в своїй бібліотеці, просто тому що вона неймовірно гарна. Але маю надію, що все ж таки вона мені сподобається і за сюжетом. Я майже нічого не знаю про цю книгу і, якщо чесно, не дуже хочу. Хочу вже просто знайомитись у процесі. Я знаю тільки те, що тут буде розповідатись про двох кореспондентів-журналістів, які зможуть спілкуватися за допомогою якогось магічного зв'язку. А також в цій книзі буде щось на тлі війни відбуватися. Я зовсім скоро планую знімати окреме відео на свій канал, де я буду читати цю неймовірну красуню. Сподіваюся, що вам буде цікаво, а мені буде захопливо читати. Ще одна новинка від видавництва ер ем, яка з'явилась в моїй бібліотеці, називається «Хитке щастя» Енджі Кім. Це гостросюжетний роман про корейсько-американську родину, життя якої перевернулось догори дригом після зникнення їхнього батька. Що сталося з ним, ніхто не знає, окрім молодшого сина на ім'я Юджин. Але, на жаль, він має генетичне захворювання, через яке він не може говорити. І, звісно, починається таємниче розслідування. Про цю книгу я ще не бачила ніяких відгуків, якщо чесно, і не дивилася рейтинг на GOODREADS, тому буду знайомитись, скажімо так, на осліп і робити свої власні висновки. Наступна книга – це «Світанок перед жнивами» Сюзанни Колінс. Я дуже сильно хотіла цю книгу. Я ще тільки почала читати другу частину циклу «Голодних ігор», але коли побачила, що вийшла ця, я просто була в захваті і дуже хотіла її купити. Я вже бачила стільки позитивних відгуків, я вже бачила стільки відео, де люди плачуть, дочитавши цю книгу, що я просто не дочекаюсь, коли я її буду читати, але я її, звісно, буду читати останньою. Я дуже боюся спойлерів, я дуже боюся натрапити на якесь відео в TikTok, я одразу перематую, <laughs> щоб нічого не проспойлерити, тому що знаю, що є такий грішок у людей в TikTok. Вони показують буквально останню сторінку цієї книги, де прям якийсь жирнючий спойлер. Не робіть так, будь ласка, ніколи, особливо з такими циклами, де люди читають довго, вони люблять цих героїв, вони чекають на закінчення цього циклу і водночас не хочуть прощатися з героями, не хочуть закінчувати цю історію. Тут дуже-дуже важливо зберігати повагу до інших читачів. Наскільки я знаю, ця книга нам буде розповідати саме про Гейміча, як відбувалася його саме гра, що, з чого все починалося і про його історію. Мені було це цікаво дізнатися вже після першої книги, тому що я одразу зрозуміла, що Гейміч – це буде ключова, скажімо так, персона в цій, в цьому циклі, про якого буде цікаво дізнатися. Тому я із нетерпінням чекаю, коли вже зможу прочитати цю книгу. А поки що смакую, повільно читаю другу частину, мені дуже подобається, я вже більше ста сторінок прочитала.
Скоро буду дивитись також екранізацію. Ну, коротше, я прям кайфую від цього циклу, кайфую від цієї історії, несподівано. Далі ми переходимо до новиночок в моїй бібліотеці, які у мене з'явились від видавництва «Фабула». Тут у мене три книги. Першу книгу я вже встигла прочитати, я думаю, що ви вже бачили мої враження про цю історію. Це у нас Джеймс Персіваль Еверетт. Я вирішила, що я буду проводити книжковий клуб по цій книзі, тому вже прочитала. До речі, у мене на каналі є влог, можливо, вам цікаво, можете подивитись. До речі, саме в цьому відео у мене проводиться розіграш, де я розіграю ще один примірник цієї книги, тому якщо вам цікаво, можете перейти та ще маєте час взяти участь. Як ви знаєте, я дуже полюбила творчість цього автора після книги «Дерева». Мені вона настільки сильно сподобалась, що коли я побачила, що вийде ще одна, я дуже сильно чекала. Як тільки вона вийшла, я її одразу прочитала. У мене тут так багацько стікерів, зовсім скоро з дівчатами будемо обговорювати. Тут розповідається історія раба на ім'я Джим, який разом зі своєю дружиною та донькою проживає у літньої пані, вони працюють на неї, але одного разу вона вирішує, що вона продає тільки Джима іншому чоловіку, а його дружину і дитину залишає у себе. Вона їх розлучає і хоче, щоб він поїхав в інше місто. Він просто в шоці від цього і вирішує, що він просто втече кудись на острів, буде там переховуватись і думати, як же визволити свою дружину і дитину. Можливо, як його, якось він зможе їх викупити якимось чином, але, звісно, це буде дуже складно і майже неможливо, тому що він, звісно, після того, як втікає, знаходиться у розшуку, на нього багато людей полює, всі е, хочуть його вбити буквально, там складна дуже історія, і як же вона все ж таки закінчиться, чи вдасться йому це. Ця історія вже не має такого гумору, як книга «Дерева» Персіваля Еверетта, вона більш, як на мене, важка морально, більш така чуттєва, над нею я плакала, тому якщо ви любите посміятись, то це скоріше до дерев, а тут більше поплакати. Поки я не буду ділитись своїми враженнями про цю книгу, що мені сподобалось все ж таки більше з його історій, усім цим поділюсь вже у відео з прочитаним. Наступна книга називається «Вознесіння» Мартін Макінес. Це наукова фантастика. Якщо чесно, я з цим жанром не знайома. Мені здається, нічого не читала подібного. Але тут також у нас є Букерівська премія дві тисячі двадцять третього року. Ця книга потрапила в лонг-ліст. Також вона номінант і лауреат інших якихось премій. Тут розповідається про Лі, талановиту вчену, яка завжди захоплювалась дослідженням морських глибин. І от її запрошують взяти участь в експедиції до найглибшої западини Атлантичного океану. І там вона робить якесь таке відкриття, яке просто може змінити увесь світ. Можливо, візьму також цю книгу для книжкового експерименту, так як наукова фантастика – це не зовсім моє, але подивимось. Наступна книга – це Джон Ірвінг «Світ очима Гарпа».
У мене з Джоном Ірвінгом стосунки досить складні, <laughs> бо «Правила будинку Сидру» мені дуже сподобалась, «Молитва за Овена Міні» не дуже сподобалась, ну як сказати, вона мені сподобалась, вона дуже класна книжка, але при цьому вона читалась настільки довго, настільки повільно і для мене складнувато, що у мене такі відчуття, ніби не сподобалась мені ця книга. І коли я побачила, що виходить новинка, я така думаю, блін, купувати чи ні, купувати чи ні, чи зможу я її прочитати? А потім видавництво «Фабула» мені її надсилають у подарунок, і я вирішую, що це доля, треба читати. Знову ж таки, шістсот сторінок, досить дрібний шрифт, без діалогів. <laughs> Я не знаю, коли я буду читати цю книгу, я думаю, що вже наступного року, тому що мені цілком достатньо однієї книги Ірвінга на рік, <laughs> тому будемо вже читати пізніше. Саме цей роман у Ірвінга вважається, як на мене, найвідомішим. Тут, в принципі, в анотації так і написано. Цю книгу можна або дуже сильно любити, або ненавидіти. А також тут дуже цікаво написано, що в цій книзі є майже все: секс, убивства, кохання, листи, ведмеді на велосипедах і всілякі невдахи. Смерть завжди трагічна, а хіть нещадно карається. Я чула, що тут ніби буде розповідатись про головного героя, у якого досить складні стосунки з матір'ю. Щось таке, можливо, я помиляюсь. Сподіваюся, що ця книга мені сподобається. Можливо, також буду проводити з нею книжковий клуб, тому що це мене мотивує принаймні читати такі товстезні книжки. Наступні дві новиночки у мене з'явилися від видавництва Artbooks. Перша книга називається «Озеро спокою» Рейчел Кейн. Цю книгу я придбала для того, щоб взяти її з собою у відпустку в Карпати. Я хотіла щось дуже атмосферне, таке таємниче, можливо, щось про ліс. Я побачила, що тут озеро, намальований на форзаці ліс, і мені здалося, що це буде дуже атмосферно. Спойлер, я не прочитала цю книгу <laughs> у відпустці, тому що в мене просто не вистачило часу, я була там всього тиждень. До речі, на моєму спонсорському каналі вже вийшло відео про мою відпустку з Карпат. Там ціла година вражень, де ми були, що робили, що я читала. Дуже атмосферне відео вийшло, тому якщо вам цікаво, можете перейти за посиланням в описі під цим відео та подивитись його. Саме в цій книзі нам розповідається про жінку, яка дуже щаслива, у неї двоє дітей, чоловік, але одного дня стається дещо жахливе, у чому задіяний її чоловік. Його заарештовують, а вона змушена втекти в інше місто, змінити своє ім'я і переховуватись, тому що її життю та життю її дітей щось загрожує. Вона починає буквально нове життя, але через деякий час їй приходить анонімний лист, і вона розуміє, що все ще не закінчилося. У цієї книги на GOODREADS дуже високий рейтинг, більше чотирьох зірок.
І багато хто мені її прям рекомендував в інстаграмі, в телеграмі, тому я обов'язково буду її читати також восени. І остання книга називається «Ті, що вірили» Ребекка Маккай. Я вирішила придбати цю книгу, коли побачила, що тут написано «Фіналіст Пулітцерівської премії». Це, в принципі, всі причини. Я навіть тоді не читала анотацію, а прочитала її вже купивши книгу. Тут розповідається нам про головного героя на ім'я Єль. Він дуже щасливий, він здійснив відкриття у мистецтві, у нього кар'єрний зріст, все дуже добре, але, на жаль, все це співпадає з епідемією СНІДу. Ця хвороба добирається до його знайомих, до його друзів найближчих і навіть до нього самого. І паралельно в цій книзі нам розповідається історія вже через тридцять років, де є головною героїнею сестра найкращого друга Єля, який, на жаль, помер від цієї хвороби. І ці дві пов'язані між собою історії проведуть нас через цю трагедію вісімдесятих років. Я насправді, напевно, не читала нічого подібного з цією тематикою, тому мені стало дуже цікаво. Книга, до речі, збільшеного формату, як «Мідноголовий демон», вона така величенька, у порівнянні з іншими книгами Artbooks вона вища. Тут п'ятсот сторінок, досить комфортний величезний шрифт. Я думаю, що вона насправді прочитається швидко, просто через те, що вона така важка і велика, то, можливо, буде не зовсім зручно читати. Насправді, я сподіваюся, що ця книга мене зможе вразити. У неї також дуже високий рейтинг і, можливо, навіть також захочу її обговорити на книжковому клубі. До речі, якщо ви хочете долучитися до мого книжкового клубу, в описі під цим відео я зазначу посилання на телеграм-канал. Якщо ви живете у Дніпрі, долучайтесь, будемо зустрічатись, обговорювати книжки. Я для учасників клубу дарую і промокоди, і книги, подаруночки на книжковому клубі. Ми зустрічаємось у дуже затишній атмосфері, тому долучайтесь, буду рада усім. От і всі мої книжкові надбання за останній час. Немало у мене з'явилось нових книг, але я, звісно, щаслива, як завжди. Діліться в коментарях, чи читали ви щось з цих книг, або, можливо, плануєте. Я буду вам дуже вдячна за ваші відгуки. А я вам, як завжди, бажаю гарного настрою, гарного дня і до зустрічі у новому відео. Усім па-па!